Іграшок десять з половиною кілограм, кілограм чотири євро. І перше це в нас ось таке ведмежатко. Вона, мабуть, тут співає. Щось тут на ліпучках. Да. Можна мені, будь ласка, бути дитиною? Ось така лялечка в кігурумі, гляньте. чотири, чотири євро за кілограм, в ящику десять з половиною. Ось щось тут телефон. Наступний це ось такий р-, динозавр. Далі у нас машинка поліцейська. Ще одна лялечка. І ще один такий самий мішка. Гляньте. Далі в нас ось така собачка. Також на батарейках щось має робити, гавкати. Далі у нас ось така приставочка. Кен. Наступна ще одна собачка і пінгвінчик. Вони також, також на батареєчку. Далі. Далі у нас якийсь барабан. Та ось така ще лялечка, також на батарейках. Далі у нас ось така качечка, кит і горщик для лялечки. Наступне. Ось така погрімушка і шприц. Ось такий рюкзачок для дівчинки. І ось така ігрушка. Далі. Далі, далі. У нас ось така жилетка. Попіт у вигляді єдинорожки. Окуляри. Далі у нас шоломчик. Пістолет. Наручники. Так. Ось така страшна маска. Так, наколінник. Рожки дитячі. Ось така штука, нею, напевно, щось стріляти треба. Ще одна страшна маска. Далі. Ось така кулька надувна. Так. Так, так, так. Ще ось такий шарик надувний. Так, пенальчик. А пенальчик ось такий. Наступна у нас ось така розвиваюча книжечка з, бук... з словами. Ще ось така кулька. Це, мабуть, для басейну, для ванної. Ой, це на рукавнички, гляньте. Ось такі дитячі для плавання. Далі в нас міні-щіточка.
Так, це що у нас таке? Це у нас ось такий матрасик. Також у басейн. Ось такі окулярчики. Ще одні леопардові вушка. Поні. Понік. Ще одна ось така собачка. Далі. Далі, далі. У нас ще якась звірюшка на воду. Так. М'ячик. Ще один попіт. Так, наколінники. Ось такі погрімушки. Ще один м'ячик. Так. Погрімушечка, качечка. Так, ще одна погрімушечка. Ось така дерев'яна іграшка. Два м'ячики. Два м'ячики. Ось такі всякі ще погрімушки для геть маленьких. Ось це до колекції. Фігурки, машинки маленькі, дрібні іграшки, я б сказала. Далі. Це у нас памперс для лялечки. Така машинка. Ще якась погрімушечка. Так, фарби. Ось такі ще рожки. Дві погрімушечки. Хлібчик, щоб Кен не був голодний. Ось такий гризунець. Корабель. Так. Ще одна ось така машинка, такий паровозик для ванної. Це до наборчику. Так. І ще в нас тут дві дерев'яних звірушки. Це також до колекції. Ось така погрімушка, міні-машинка. І це, напевно, до першого барабану. Ми розпакували з вами коробочку на десять, десять з половиною кілограм іграшок. Ціна чотири євро. Тому, якщо вам сподобались ці іграшки, звертайтесь за замовленням до наших менеджерів у Viber. Чекаємо на ваші замовлення. Іграшки реально круті. Більшість гавкають, м'явкають, все на батарейках.